Я дякую кожному і кожній, хто займається волонтерською справою, тих, чиє серце золоте, і саме тому вони волонтери.
А серце твоє знов не відчуває втоми, і очі так давно не бачили вже дім. І ти цілими днями сидиш на телефоні, і на ногах своїх стоїш, скільки є сил. Коли квітами поле там зацвіте, ти тоді повернешся в свій рідний дім. І серце твоє б'ється так за людей, і допоможе їм хто як не ти, хто як не ти, хто, хто як не ти, хто, хто як не ти, хто як не ти. Світлих людей неважко побачити, коли приходять темні часи. І цілодобово ти робиш важливі справи.